Перейдемо до е, стартових складів команд. Знову відродилися і будуть знову намагатися підкорювати сумські е, футзальні вершини. Окопний зараз він.
Пробив
Подивимося, що вони представлять Явору. Бачимо, Окопний. Зараз і Смоляк може вже забивати з зони краснопільці через Берегового намагаються.
поки що Харченко.
Береговий, Жмуда знаходить Жмуд, бере на себе Жмуд, пробиває непогано Береговий.
В арсеналі.
Підопічний Ханюкова знову закидання. Торба в один дотик пробиває вище воріт.
Не вдалося.
Не вдалося зараз м'яч перехопити краснопільцям. Носок, носок, проти нього двоє, Калашник. І не вдається Калашнику м'яч зберегти. Окопний пробиває, Торба добивання по порожніх воротях. Бачимо, Яценко зараз на м'ячі, може він пробити небезпечно.
Ну, але
Розташовується в маніжках. Це вперше таке в нашому футзалі. Зараз Зігунов може небезпечно.
зараз проти бути.
Завгороднього Зеленський знаходить він Берегового. І м'яч залишається зараз у грі. Яценко знаходить Козуба. Козуб на небезпечній позиції пробиває, але пас від носка неточний.
Е,
Зараз же він може пробувати небезпечно, бере під себе Тодор. М'яч забирає Жмут, один в один проти Торби. Жмут розбирається, пробиває Жмут, непогано.
нього, але
Але ні, через носка дві секунди. І, друзі, е- залітає м'яч в ворота, але вже після сирени. Перерва у нас, а фолять відверто.
проти нього
І це перший фол від е- команди Явіру з Краснопілля. Зеленський зараз знаходить Берегового. Зеленський, може він розташ... Гол! Зеленський забиває зараз м'яч. Непогано розіграли стінку з Береговим і неочікувано Зеленський Роман відкриває рахунок в цьому матчі. І е, все ж таки подивимося, як будуть е, брати участь в різноманітних турнірах від А Ф С, е, пов'язаних з прогнозами поєдинків.
е, о,
Закидання довге на Жмуда. І знову з м'ячем адвокати. Знаходить Яценко Завгороднього і знову фолять проти розіграний цей стандарт.
розіграв.
Бачимо, Козуб зараз розбігається. Козуб пробиває поміж ніг Харченко. І як я й казав, що має вийти такий підступний удар, так воно і вийшло. Козуб влучає е, прямо в поміж ніг Харченкові Владислава Жмуда, але е, поки що не вдається.
Це знайти Славу.
Закидання від Торби в напрямку Окопного Підопригора. Він зараз м'ячем можна пробити і під звідси Підопригора пробиває знос. Бачимо, зараз розпочинають свою атаку адвокати. Торба на Окопного. Окопний пробиває і вже третій.
Е, бачимо.
Бачимо, що Смоляк зараз він е, готується пробивати. Пробиває Смоляк, Окопному в голову влучає і два один. Що ж тільки що скоїв Смоляк. Бачимо, сам він не очікував такого. А Окопний е, опинився в потрібному місці, в потрібний час і вже два один. Як швидко.
Непогано зараз пробиває. Дерев'янко, закидання в напрямку Яценка. Калашник, де порозуміння. Пробиває зараз Яценко, добивання. І що просто на підопригару все е, замкнуто там попереду.
Але поки
Калашник, він може пробити в дотик. Береговий, порожні ворота і Дерев'янко. Заходить в центр, бачимо Жмут. Зеленський невдало обробляє м'яч, порожні ворота, носок. І не вдається.
але не вийшло.
Вийшло м'яч знову у краснопільців. Харченко, закидання на Жмуда. Жмут може і взяти на себе гру. Жмут пробиває небезпечно. Секунда, Тодор.
Безпечно і
Втратив він е, час. Залишайтеся з нами та слідкуйте за А Ф С.
і е,